Всім привіт, друзі! Можливо, ви не знали, але мені дуже подобається серія ігор FIFA, я великий фанат, і от вийшла E A F C двадцять п'ять, це нова версія, я одразу пішов тестувати її, грати в найпопулярніший режим Ultimate Team, створювати новий клуб, нову команду, підбирати гравців, це завжди дуже прикольно і класно по відчуттям, і вирішив поділитися цим чудовим процесом з вами. Все, що ми нафармили за перші чотири, вже майже п'ять днів у цьому відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Полетіли. п'ять, чотири, три, один. Полетіли!
La tactique au haut niveau, c'est ce qui fait la différence. C'est ça qui rend beau le football. Le football, c'est aussi la tactique.
Так, ну ми always France, да? Always Франція. Тут якби вибір без вибору, завжди Франція. Ой-ой-ой-ой-ой. Матета. Одразу нам такого гравця видають професійного. Так, хто тут щось цікаве є чи ні? Білград — це нормальний, до речі, чувак. Він же Белегард. О, Ленгле дають. Блін, так це нормальна банда. Вже можна в Велку. Блін, ну давайте Барселону. Хорошо. Це важливо. Вони всі квіксельні мають бути. Якісь із них можуть бути не квіксельні. Давайте Францію. Ну тут Італія. <clears throat> Untradable Hero. Ну це дуже важливий момент. Перший важливий пак в цій фіфашці. Поїхали. Сасік. Оце я буду Сасік, блін. Сашич? Сашич? Сачич? Weak Foot чотири, Skill Moves три. Ну, go один welcome тоді, да? І шістдесят копимо. Давайте так. Це не walkout. Це не walkout. Французький C D M з Прем'єр-ліги. І Астон Вілла. Камара. Ну, француз це добре. О, Хоук. Ідеш в rush до їжака? Да можна, в принципі. А що в нього там є слоти? Ти грав в нього? Ні, ще не грав. Будемо вперше пробувати. Супер. Тонний.
Е, Хтось біжить,
Three,
Вау.
кого pace великий.
two, one,
Ого, то то не я.
Ну, ні.
and we're off.
А дивись отак.
Опа!
It's an opportunity here.
Ой.
Stopped
Opportunities!
Ай-яй-яй.
І тікаємо, тікаємо.
well by the goalie.
Я в шоці.
Dangerous looking pass.
Ну.
Oh, close to being in.
Дядя, ще й зелений team finishing був.
There's good position there on the right hallway.
Ну, гарно, ну, краса. Просто краса, шедевр.
О-хо-хо-хо!
Oh, goal!
Камара! Камарік тупо.
And they could be through here.
Вирішуй, вирішуй, Хаверц. Ну, хорош.
Взяли! Хорош!
And they played that quickly there.
Є.
This could be it. Oh, and that ball is in the back of the net. You can see the disappointment.
L O X.
The match could just get away from them.
Нам жопа.
Really good chance here.
Не-не-не-не-не.
Добре, я встигаю, я є.
Все під контролем.
Оп, гарно. Ну, Нуньєс. Пробивай, пробивай.
Hits it.
Nice!
Хорош.
Будь ласка, я тебе молю.
Як R
Time's all done.
R один
That's
трикутник це
трикутник?
it, man. They're returning to the
насінування.
Значить L один трикутник.
post. That's it.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Goal!
А там дають вісімдесят чотири плюс?
Да, вісімдесят поки дають.
Та, я, я його залутав.
О, Дімарко дали. Ну, а прямо перед цим stream трапилось щось нереальне. Спочатку я дістаю з moments паків Bellingham, а потім трошки пізніше з паків за бронзових гравців я дістаю Dembele. Ну, це просто щось нереальне було. Одразу плюс мільйон монет до клубу. Так, ну що, будемо рвати. Просто твою, твій телефон є в базі, бо в тебе є ФОП, і вони тобі телефонують. Типу, я вже заявив всім, що в мене інший номер, щоб всі дзвонили туди, там, якщо що. А цей номер просто, я не знаю, там, вирубать. У-у-у! Це що, Dembele забив? Їбать свято. Він ударив і забив, чат. Ну як воно проходить? Ладно, ну це треш. Ну як воно проходить? Ви бачили? Ну як воно пройшло? Ну, да що ж таке? Та ти що? Та ти що, блядь? Оце картка за п'ятсот тисяч. От тільки що я побачив картку за п'ятсот тисяч. До цього я бачив гамно, яке, вибачте, ну, не буду уточняти, але, ну, гамно, коротше. Куди це?
Ебать пас. Ладно. Ну тут нічого не зробиш з таким пасом. Ну швидше, що ти там валяєшся? Вставай. А, він червону дав, дурачок йобаний. Ну! Взяли, блядь, Джеймс. Easy. Засильно. Але це G G має бути. тридцять тисяч coins. One player pick. Один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. вісімдесят вісім два плюс Team of the Week. До речі, я таки не дивився команду тижня, зараз подивимось. Один мегапак. Один пак сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять. Rare Gold Players Pack. Так, і один ікс сімдесят п'ять ікс двадцять п'ять Rare Gold Players Pack. Ото буде, ото буде цього, ото буде фодеру. Так, перша нагорода вісімдесят чотири плюс Rare Gold Player Pack. Ще давай тут відкриємо поки. Так, Сане в нас вже є. О, Ніко Вільямс, по-моєму, непоганий дроп, як суперсаб, да? Тупо ідеальний дроп для нашої команди. Це абсолютно ідеальний дроп для нашої команди. сто тридцять тисяч лівий вінгер. Нам треба був лівий вінгер, на якого я не хотів витрачати гроші. Це ідеально. дев'яносто три пейсу, є удари. Щось там паси якісь навіть є. Ми йому дамо на якийсь там стиль зіграності, який це підтягне, і буде топчик. Ну клас, Ніко Вільямс, супер. Давайте почнемо з сімдесят п'ять плюс ікс п'ятнадцять з найгіршого. Ні, найгірше це, мабуть, мегапак. Да, поїхали з мегапака. Так, волкаута в мегапаку немає, якась дівчинка йде до нас, лівий бек з Австрії. Дуглас Луїс.
Нема walkout у, чат! Нема! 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 Нема walkout у! Нкунку! Нкунку! Він щось коштує? Нкунку! Він щось коштувати має. Бля, ну таке, шістнадцять п'ятсот. Ну треба продавати, наверное, зразу, да? Поїхали. Ну ми думали, не-не-не-не-не-не. Walkout! Right winger, Англія. Це Стерлінг? Чи хто це? Стерлінг має бути. Чи Гріліш? Це не Гріліш. Це Сака! Сака! Сака not bad. Сака not bad. сорок тисяч в клуб іще. Ууу, Сака! Ще сорок тисяч в клуб. Блін, ми просто будемо мільйонерами в цій фіфашці. Ой-ой-ой. Відкриваю лівою рукою. Не walkout. Голкіпер, Мусліра, поганий дроп. А! Ну нічого, свого ми... Свого дорогого гравця ми залутали.
Ну от такими були перші дні у E A F C двадцять п'ять. Далі більше, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, як далі ви б хотіли бачити розвиток моєї команди, що вам сподобалось, що не сподобалось, які цікаві моменти ви підмітили, і чи подобається вам E A F C двадцять п'ять, чи ви вважаєте, що це гра не варта вашої уваги. Хочу почути кожного. До зустрічі, па-па.